Всім привіт! Починаємо нові будівні роботи. Це моя перша дача, ви її вже бачили. Ви подивіться, я просто не можу намилуватися, який звідси вид. Просто шикарний. Але є проблема. Хуй почало війну, тому тут я встиг до війни тільки залити ось цей бетонний, е, такі бетонні стовпи. Для того думав, що тут зроблю площадочку і буде панорамне, панорамне таке приміщення для того, щоб було оцю всю красу видно. Десь отак це повинно було бути. І це ще колись буде. Але не зараз, тому що поки йде війна, скажімо так, доходи мої не дозволяють вкладати багато грошей в такі проекти мрії. Тому поки що цей проект заморожується до кращих часів. Зараз я забираю звідси свій ліс і арматуру, все те, що було куплено для будівництва. І саме цікаве, куди я її забираю. Абсолютно випадково, кілька місяців тому, абсолютно випадково, я купив собі ще одну дачу. Плюс її, мені дуже сподобався той, та діляночка, там майже, там є недобудований дім, гарний під'їзд, рівна ділянка і більшість, скажімо так, набагато все простіше робити. Мені потрібна діляночка для мого дому дачі, гараж, треба якийсь будиночок, і там це все зробити просто в десять разів легше, ніж тут. Кожна дія складна, затратна фінансова, і ну, треба інженерна якась думка. Там все набагато простіше, рівний участок, і все просто кожний, кожен момент простіше робиться. Тому зараз всі сили на нову дачу. Поїхали, подивимось, що це за нова діляночка. Оце, до речі, дорога на мою нову дачу. Така дорога, вона в цілому дарує трохи приємних емоцій. Це також плюс нової дачі, тому що ми в цілому таке місце береться для того, щоб отримувати позитивні емоції. А тут ти їх починаєш отримувати, ще не доїхавши навіть до дачі. Просто останні, скажімо так, десять хвилин ти їдеш от по такій дорозі. І тут проїжджає не тільки позашляховик, я тут багато їздив і на Вольті, в цілому без проблем. Ну, а в крайньому випадку є дорога основна, скажімо так, я вам зараз покажу її кусочок. По ній можна проїхати в будь-яку погоду, але вона не дуже комфортна і не така красива. Ми виїхали на основну дорогу. Як бачимо, тут їздять автомобілі, доволі активний рух. Бачите, і тут машини, і тут, і вона от така. Тому ви розумієте, да, чому я обираю <laughs> ліс, а не таку дорогу, тому що це, звісно, Це, звісно, так собі задоволення. Повертаємо в Ясну Поляну два і вже через хвилину будемо на моїй новій, прекрасній, чудовій, чарівній дачі. От вона, ця чудова будівля, яку, коли я побачив, я зрозумів, що не можу відмовитись без такої будівлі. Подивіться, майже готовий перший поверх з, май... з мега крутим фундаментом. Дуже муцний, зроблений з граніту, метр зверху, метр під землею. Вистояний вже двадцять років як вистояний, з жодної тріщинки на дому нема. Це якби показник. Тому це дуже підкупило, тому що тут такий, такий мощний такий фундамент. Вже є перший поверх, він побудований в пів камня, пів ракушняка. Це небагато, але в цілому не так вже і мало. Мені підійде. Я все ж таки буду робити другий поверх для того, щоб мати отам от у нас ліс. Отам у нас ліс, навіть зараз його видно звідси, але з другого поверху там відкривається, вже залазив туди, дивився, відкривається просто шикарний вид на ліс. Там у нас річка, також оце майже е, крайні дачі, які переді мною, і за ними вже е, починається річка. Є от така от начебто недобудована стінка, але сусіди кажуть, що вона вже була добудована, і якісь добрі, називаємо так, люди в один якийсь момент просто цю стіночку собі розібрали на камінь. Це каміння вже я завіз, цього каміння не було. Тут було повністю трава і було просто заросше, я тут спиляв цілий ліс. Цього фундамента майже не було видно. Тут було все заросше от, м, таким е, просто мерзенним деревом, яке тут росте. Е, все в таке в голках. Це отакі дерева, такі дерева, які всі в голках. В мене досі всі поколоті руки, тому що е, тут оці пеньочки, це просто жах. Оці, бачите, тут оце пеньочки, тут був просто ліс. Просто був ліс. Тут не можна було навіть підійти подивитися, що тут, що тут взагалі коїться. Подивіться, скільки на, на ці пеньочки. Тут просто був жах. Просто був жах. Я кілька, я тиждень витратив тільки на те, щоб спиляти увесь цей ліс, щоб просто, е, скажімо так, фундамент знову появився <laughs> на, на цей світ. Цей фундамент буде в мене, це буде мій новий шикарний, прекрасний гараж. Для цього я і купив оцей камінь у сусіда, вже перевіз сюди. Скважина. У нас є скважина, яку я вже е, перевірив, відкрив її, і вже купив моторчик, і вже разів п'ять викачував е, туди воду. Класна, вона е, нова, е, простояла двадцять років чи скільки, ніхто й не користувався, і вона дуже водоносна. Скільки я не качав, там рівень не падає, майже не падає взагалі рівень води. Коли я почав її викачувати, там була ну, така ржава жижа, <clears throat> зараз вже майже чиста вода.
Отака в нас будівля. У нас є багато буту. Це вже я привіз тут, почав якось зробити собі тіньочок, коли працюєш, щоб було десь посидіти. Вже зробив собі таку лавочку. До речі, це сидіння, якщо я не помиляюсь, з Вольтарожця. Ще давній проєкт. Ці стовпчики нам прийдеться прибрати, тому що вони не потрібні. Вони, ну, були, коли це були різні участки у різних господарів. Зараз мені ці стовпчики тут просто як більмо, вони мене трохи, чесно кажучи, навіть дратують. Залишу поки що кілька стовпчиків з тої сторони, можливо, вони будуть для чогось використовуватись. Оці всі, оці всі треба просто спиляти. Тут також був цілий ліс. Зараз, понятно, це не видно, там маленькі наче піньочки тільки на землі, але тут був просто неможливо було пройти. Це вже наступний день. Чому так? Тому що вчора я все підготував, наче, начебто все взяв. Коли діло дійшло до спилювання стовпчиків, виявилося, що я не взяв подовжувач. Без подовжувача, розетка в мене там, стовбики були тут, тому без подовжувача це неможливо. Тим не менш, вчора я займався розміткою кордонів участку. Теж справа була нелегка, тому що прийшлося розбиратись, чому не співпадає тут, не співпадає там. Я, в принципі, розібрався, розмітив. На жаль, майже всі стовпчики були розмічені неправильно, але це не так важливо, тому що мені вони не потрібні. От вони, наші стовпчики лежать. Щоб почати будівництво, треба на, на участок завести інструмент, бетономішалку, цемент, пісок, камінь. І є така, скажімо так, залишати це просто на відкритому просторі без нікого на ніч трошечки сикотно. Тому я зразу, в принципі, вирішив, що так і зроблю. Я візьму свій домик, свій чарівний домик, на який я їздив на Кімбурн, і через тиждень переїду сюди жити. Тож перший тиждень, а може і два, в мене тут буде домик, тут я буду ночувати, охороняти, скажімо так, весь цей скарб. Рухаємось потроху.
See it on my face, I made up my mind. Not another day, you're on borrowed time.